В школі я обожнювала розгойдуватися на стільцях. Ну, мене це трошечки заспокоювало. Мене навіть двічі виганяли з уроків за псування шкільного майна. Проходить багато років, і тут я дізнаюсь, затримайте екран, прочитайте постик. Ой, і що ж це виходить, що розгойдування – це спосіб саморегуляції нервової системи? На нашому курсі дошкільного музичного розвитку Brain Tuning ми використовуємо вправи на розвиток ритму не лише для стабілізації нервової системи, але й для розвитку такої штуки, як відчуття часу. В майбутньому це діткам дуже допомагає, вони вже в підлітковому віці, коли вони вже там в університеті, допомагає менше запізнюватись, ліпше розподіляти свій особистий час, робочий. Далі, до речі, можете подивитись маленький фрагмент вправки на ритм.
В цій вправі грі ми розвиваємо не лише відчуття часу, але ще й дикцію. Даючи ноткам імена, ми використовуємо такий інструмент, як кастаньєти, де діткам треба і простукати, і сказати відповідні слова.
Ну і, звісно, щиро рекомендуємо педагогам в школах використовувати перерви на руханки, або перерви на ритмічні ігри, або пострибати, поплескати, зробити це під музику. Так ви швидше, дійсно швидше повернете увагу діткам і заспокоїте їх нервову систему.